Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Після отримання результатів обстеження пацієнта ви можете створити діагностичний звіт. Для цього увійдіть на веб-портал Doctor Eleks. У бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи». У полі пошуку «Пацієнт» уведіть прізвище та клацніть «Пошук». У переліку підказці оберіть потрібного пацієнта. Якщо пацієнта немає в переліку підказці, скористайтеся пошуком на центральному компоненті. Уведіть дані пацієнта і клацніть «Пошук». У результатах пошуку у рядку пацієнта клацніть «Вибрати». На вкладці «Діагностичні звіти» біля «Новий діагностичний звіт» клацніть плюс. Оберіть послугу діагностичного звіту, клацнувши «Обрати послугу». Навпроти послуги з позначкою «Дозволено» клацніть «Вибрати». Оберіть тип направлення. У розділі «Перелік обстежень» клацніть плюс. Додайте інформацію про проведене обстеження і клацніть «Зберегти». При потребі додайте інформацію про інші обстеження. Також ви можете поредагувати деталі обстеження або ж видалити обстеження, якщо воно було додано помилково. У полі «Заключення лікаря» додайте інформацію, яка за результатами діагностики може бути важливою для інших лікарів. При потребі відредагуйте інші автоматично заповнені поля, наприклад, час початку та закінчення прийому. Якщо всі необхідні дані внесено і ви бажаєте завершити оформлення діагностичного звіту, клацніть «Зберегти» та «Підписати». Оберіть А Ц С К, в якому виготовляли ваш підпис. Виберіть файл підпису. Уведіть пароль та клацніть «Завантажити». Потім клацніть «Підписати». Клацніть «Продовжити». Діагностичний звіт створено. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.